Всім привіт! Сьогоднішній випуск я буду знімати на вулиці, тому що вже холодає і хочеться такої атмосфери. <laughs> Так, тут є 9 посилок, мало бути 15, але остальні, походу, загубились. Тому тут є 9. І ми будемо робити розпаковку на цих 9 посилок, оскільки чекати вже далі не було куди. Тут дві посилочки вже розпаковані, тому що я не втрималася. Тут костюмчики. Зараз все вам покажу. Ну що, приступаємо до першої посилочки. Давайте ось цю. Вона якась така малесенька. Головне нічого не порізати. Так, це я заказала відбілювач для зубів. Я в таке, звісно, не вірю, але мені стало насправді цікаво. Так, давайте далі. Ой-ой-ой. Що це? А, це адаптер. Я, щоб ви ближче подивились, буду десь вставляти ось тут фотографію, щоб ви бачили ближче те, що бачу і я. Це адаптер, який в телефон. І тут на флешки різні, але, на жаль, це не в iPhone. Але в мене є адаптер до цього. Тому все нормально. Давайте ось цю, вона якась така випукла. Я можу тільки догадуватись, що тут. А, знаю, знаю. Так, це в мене Адельці 2,3, але <laughs> вона любить до сих пір і п'є суміш. Вона її п'є на ніч, деколи ранком вона її хоче. І я вирішила заказати в машину ось таку от штучку.
Вона може бути як і для суміші, так і для любої такої їжі. Ну, але переважно для суміші, я так поняла. Тут є мірна ложечка, ось так от закривається. Тут ставиться мірна ложечка і теж закривається. І класний такий контейнер, який можна зберігати, брати з собою кудись, куди ви їдете, чи в машину просто. Ну, я брала для машини, тому що мені зручно буде в ньому, чи просто її туди якихось снеків насипати і брати з собою, щоб вони не порозсипались. Класна штука. І дуже якісна, прикольно. Так. Далі ось таку плоску. Плоску. Це запах в машину. Тут їх, не знаю, скільки в пачці. Тут їх 6 штук в упаковці. Десь ось тут вставлю вставочку, що це саме за запах, і покажу його розпакованим. Не знаю, чи він взагалі пахне і як він пахне. Давайте, може, відкриємо одну упаковочку і просто понюхаємо. Ну, пахне, пахне, таке як мило чи що. Не знаю. Ну, я не впевнена, що воно буде ефективно, але я вам покажу, до чого я його заказала. Тому що в мене в машині така штучка є алюмінієва, де цей запах. Покажу. Так, давайте ось цю відкриємо, тим більше, що вона надірвана. Ага, я теж вроді знаю, що це. Так, а як його? Угу. Так. Це Ось така от штука всередині, зверху. Це теж я брала <coughs> для машини. Тут є шнур, який впихається сюди, нажимається і воно починає гріти. Ставите сюди бутилочку чи баночку з їжею, і воно вам загріє їсти. Я теж брала це в машину, тому що, можливо, ми кудись поїдемо в подорож, і це буде класна штука, щоб не зупинятися там на заправці чи ще десь. Просто включив в машині, запхав бутилочку і все тепленьке. І класно. Ну, включу, подивлюся, як воно працює, не працює. Самі, якщо чесно, цікаво. Ось так воно виглядає. Не знаю, чи вам буде видно. Ось так. І прикольно, прикольно. Подивимось. Ой. Так, давайте тепер ось цю, якась тверда. <laughs> Да. Це ложечки. Це ложечки новорічні. Не знаю, видно, все одно вставлю фотографію тут. Давайте відкриємо. Ну, скажу чесно, одна ложечка тут темніша, <laughs> ніж три інші. Бачите, одна ложечка відрізняється від тих. Прикольно. Прикольно. Ну, якщо чесно, я не здивована. І тут ще в такому пакетику 4 ложечки. Це теж новорічні ложечки. І виглядають вони, ой, дуже гарно. Ось так. Прикольно. Теж вставлю вам фотографію, щоб ви подивились ближче. Ой, прикольненько. Дуже гарно, кстати. Ну, всі одинакові. Ну, прикольні. Мені більше навіть сподобалось, ніж ось ці. Так. Ну що, перейдемо до цієї великої. Оп.
Ой. Ой-ой-ой. Так. Це я теж знаю, що це таке. Це органайзер в машину. Так, якщо він швидко складається, то я вам прямо зараз і покажу, але ще вставлю фотографію, як він виглядає на сайті. Оп. А, це сюди, напевно. Це сюди, напевно. Ух ти, прикольно, но я, походу, якось неправильно склала, чи що? Ні, вроді нормально. О, щось. Щось, ух ти, прикольно. Ви тільки подивіться, яка вона красива. Це я заказувала, щоб поставити сюди малі запасні памперси, салфетки, цей контейнер, можливо, не знаю, запасне печенько, тим більше, що воно зберігається довго, тому що воно в таких банках. Тому ось така от штука для Адель. Тільки в машину. Дуже гарно, кстати, дивиться, і я задоволена, як воно гарно дивиться. Класно. Так, тепер переходимо до головного, те, що я дуже чекала.
Так, тут комбінзон для Адель. Він мені дуже сильно подобається. Я взагалі-то хотіла замовити на одному з сайтів, не на AliExpress, але так вийшло, що мені не відповіли. <laughs> Не знаю. І я заказала на AliExpress, і я не пошкодувала, тому що він дуже класний. Ми вже його міряли, і тут буде фотографія. Фотографія буде після того, як я його розпакую. Так, він ось такий, є ремень і, ну, класний, класний такий цей. На дупочці є засунути, відсунути, якщо ти не хочеш пісяти, какати, не знаю. І, ну, прикольний, ребят. Ну, для AliExpress це більше, ніж добре. Це, мені здається, дуже, дуже мені повезло, що він такий гарний. Так. Так, з іншим костюмчиком повезло не так, тому що він трішки інший, ніж на фотографії, але він теж непоганий. Так. Тут вже трішечки по-іншому. Тут ось такі от штанішки. Теж ззаді є, щоб відсувати, якщо дитина хоче пісяти. Ну, оцей ну, штани класні. З цього. Так, а де? Тут ще мало бути. А, во. Ну, це взагалі ужас. Я би з таким. Коротше, з такою штукою я би не купила. Вона як, не знаю, як її. Ужас, коротше. Ця курточка, я хотіла, щоб вона була проста, без надписів, але так вийшло, що в неї є надпис. Ну, але нічого. Тут вона зжимається, тут вона стягується. От, можна стягнути більше. Тут є такі манжетики, що дуже класно. Коротше, на таку гіршу погоду, де не треба буде вчіпати цей комір, оцей костюм буде досить непогано Я думаю, ми будемо носити його в будь-якому випадку, десь на дитячу площадку, а той костюмчик ми будемо носити більше на сніг. <laughs> Теж надіюсь, що поміряю на Аделі і вставлю десь ось тут фотографію, якщо вона буде не проти поміряти костюм. <laughs> Якщо вона буде проти, то я просто зроблю декілька фотографій ближче, як він дивився на сайті, обов'язково вставлю, щоб ви побачили. Так, сьогодні розпаковка в нас така не є величка. Я до сих пір чекаю свій пірсінг, <laughs> який до сих пір не може прийти. Я, кстати, в тих капчиках з минулої розпаковки, і я їх вже ношу, тому що в нас вже така морозяна погода, в нас не є вже тепло, хоча сьогодні сонечко. Я надіюсь, що ви мені поставите багато лайків, багато коментів, якщо на цьому відео буде хоча б 15, давайте 15 коментарів з словом «хочу наступну розпаковку», я вам обіцяю, що наступна розпаковка буде скоро. <laughs> Тому давайте мене підтримуємо, тому що я, правда, дуже стараюся і надіюсь на вашу підтримку. Все, з вами була я, Neta Козак, <laughs> і надіюсь, що дуже скоро зустрінемось з вами. Всім пока-пока.